Новини на Еспресо, я Андрій Сайчук. Росія атакувала критичну інфраструктуру в Подільську на Одещині. Про це повідомляє Суспільне. Внаслідок удару в місті зникло електропостачання та в деяких районах вода. Попередньо без постраждалих. В Укрзалізниці повідомили, що через безпекову ситуацію у регіоні з затримкою працюють два поїзди. І вночі дрони знову атакували територію Росії. Ймовірно, спалахнула пожежа біля Марійського нафтопереробного заводу в селі Табашино. У соцмережах публікують відео з яскравими спалахами. Крім того, з'явилася інформація про вибухи в Ульянівській області та про удари по підприємству «Ставролен» у Ставропольському краї, одному з найбільших виробників нафтохімічної продукції. Моніторингові канали також повідомляють про атаки в інших регіонах, зокрема у Владикавказі, Грозному та Самарі. Офіційного підтвердження від українського командування поки нема. І внаслідок вибуху у Хмельницькому двоє загиблих. Тіло ще однієї людини знайшли під завалами, повідомив голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Нагадаю, вчора в одному з районів Хмельницького стався вибух через витік побутового газу. Зруйновані три поверхи, постраждали п'ятеро людей, серед них дитина. Путін більше, ніж будь-коли раніше, налаштований продовжувати війну в Україні. Про це повідомляє ен бі сі News. Розвідка США в жовтні надала членам Конгресу аналітику. В документі запевняють, що Російська Федерація має значні проблеми у війську та економічні труднощі. Водночас Москва прагне закріпитися на українських територіях і розширити там вплив, аби виправдати людські фінансові втрати. Північна Корея провела випробування нової крилатої ракети. Сталося це напередодні візиту Дональда Трампа до Південної Кореї на саміт АТЕК. Як повідомляє Північно-Корейське державне агентство, запуск відбувся двадцять восьмого жовтня в Жовтому морі. Кім Чен Ин цього разу не був присутній, за тестом спостерігав його заступник, який заявив про, цитую, важливі успіхи у розвитку ядерних сил. Ракета нібито пролетіла понад дві години і вразила ціль. У Львові відбулася благодійна місія американських та українських реконструктивних урологів. Спільно впродовж тижня вони оперували поранених військових Збройних сил України та важких цивільних пацієнтів. На одній з операцій побували і мої колеги.
Мене ззаді зайшов, виходить, русський і вистрілив мені в ногу. В ногу і тут пробив сечового.
Руслан – розвідник сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Дістав поранення ще у травні. За цей період пережив вісім операцій ноги, а кілька днів тому ще й урологічну.
Мені ампутували ногу.
Ну. Ногу ампутували і уретру оце ж робили пластику мені. Приїхали американці, дуже вдячні їм.
Благодійна місія американських та українських реконструктивних урологів відбулася в університетській лікарні Львова. За тиждень медики провели вісімнадцять складних операцій, здебільшого ветеранам.
Операція в середньому триває десь орієнтовно три години. Хоча і вчора ми мали операцію одну, де вона тривала понад дев'ять годин. Це дуже важка реконструктивна операція і виконана успішно, але по часу тривала понад дев'ять годин.
Загалом до місії залучили близько тридцяти лікарів. Вісім із них – реконструктивні урологи з Америки. Спільно з українськими фахівцями вони проводять операції органів сечовидільної та сечостатевої систем.
Я тут, щоб допомогти пацієнтам, які були поранені на війні в Україні, зокрема, щоб допомогти відновити життєво необхідні функції.
Метою місії є також обмін досвідом між фахівцями двох країн. Американські партнери готові приймати молодих українських урологів на навчання, щоб ті надалі могли самостійно проводити операції такого типу. Ірина Давосир, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні є неможливим. Це шанс для наших військових повернутися живими. Ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Це все станом на зараз. Більше в наступному випуску.